Керівник Головного управління розвідки України Кирило Буданов поділився прогнозом розвитку війни. Виданню ен ве він заявив, що війна може тривати ще довго, оскільки росіяни не підписуватимуть жодних договорів з Україною і продовжуватимуть хаотичні обстріли, але без інтенсивних бойових дій. Тим часом очільник Офісу президента України Андрій Єрмак під час виступу в Інституті Гудзона в Вашингтоні заявив про наближення переломного моменту у війні, а наступний рік, за його словами, буде вирішальним. Також Єрмак закликав США та Європу до посилення санкцій та надання Україні додаткових систем озброєнь, зокрема засобів Пе Пе О напередодні очікуваних атак Російської Федерації на енергосистему країни. Керівник Офісу президента України зазначив, що контрнаступ триває, Збройні сили України зайняли плацдарм на лівому березі Дніпра. І крок за кроком вони демілітаризують Крим, а президент Зеленський знає, як досягти перемоги. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг перед участю у засіданні Ради міністрів Є С із зовнішніх відносин на рівні міністрів оборони заявив, що Україна потребує більшої допомоги з боку НАТО та інших союзників, оскільки ситуація на полі бою важка. Київ має зберегти за собою статус суверенної держави Європи, тому на користь Альянсу підтримати Україну належним чином. Також він наголосив, що світ не має дозволити Путіну перемогти.